Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ сімнадцятий. Вниз за течією. Ці слова промовив Геркулес, якого було не впізнати в образі чаклуна. Звертався він не до кого іншого, як до Діка Сенда, який був ще заслабкий, і лише за допомогою кузена Бенедикта зміг підвестися назустріч новоприбулим. Дінго лежав в ногах у вченого. Місіс Уелдон, отямившись, змогла лише ледь чутно промовити: «Це ти, Діку? Ти?» Хлопець спробував підвестися на ноги, але місіс Уелдон поквапилася заключити його в свої обійми. Малюк Джек теж обіймав і став цілувати Діка Сенда. «Мій друже Дік, мій друже Дік», – повторював хлопчик. Потім, повернувшись до Геркулеса, він додав: «А я зовсім не впізнав тебе». «Вдало я перевдягнувся», – відповів Геркулес і почав витирати з грудей білий візерунок. «Фе, яким негарним ти був», – промовив малюк Джек. «Нічого дивного, я зображував чорта, а дідько, як відомо, не дуже привабливий». «Геркулеса!» – вигукнула місіс Уелдон, простягаючи руку сміливому негру. «Він вас звільнив», – промовив Дік Сенд. «І мене він також врятував, от тільки не хоче з цим погоджуватися». «Врятував, врятував. Зарано ще говорити про порятунок», – відмовив Геркулес. «До того ж, якби не з'явився містер Бенедикт і не сказав мені, де ви знаходитеся, місіс Уелдон, ми нічого б не змогли вдіяти». Так, це саме Геркулес накинувся на вченого, коли той, захопившись погоною за своєю дорогоцінною мантікорою, заглибився в ліс, опинившись від факторії на відстані двох миль. Якби цього не трапилося, Дік і Геркулес так і не дізналися б, де работорговець ховає місіс Уелдон, і Геркулесові не майнула б ідея пробратися в Казонде під виглядом чаклуна. Поки каное пливло за течією, дуже швидкою, оскільки річка тут звужувалася, Геркулес розповів місіс Уелдон все, що відбулося з моменту його втечі з табору на Кванзі, як він непомітно йшов слідом за кітандою, в якій несли місіс Уелдон та її сина, як він знайшов пораненого Дінго, і вони разом дісталися околиці Казонде, як він послав Діку записку з Дінго, повідомивши в ній, що сталося з місіс Уелдон, як після несподіваної появи кузена Бенедикта він марно намагався проникнути в факторію, охорона якої стала ще більш суворою, як врешті-решт йому вдалося вирвати бранців із рук жахливого Жозе Антоніо Алвіша. Слід додати, що вдалося це якраз вчасно. Якийсь Мганга, здійснюючи свою чаклунську подорож країною, це був той самий славнозвісний чарівник, на якого з нетерпінням чекали в Казонде, з'явився в лісі, де Геркулес тинявся щоночі, прислухаючись, виглядаючи, готовий до будь-чого. Напасти на Мганга, зняти з нього одежу та прикраси, натягнути на себе, прив'язати.
Пограбованого чолов'ягу до дерева ліанами так, що сам дідько не зміг би розплутати, розфарбувати своє тіло, взявши за зразок зв'язаного мганга, і розіграти роль заклинателя дощів, все це зайняло лише кілька годин. Однак знадобилася вражаюча довірливість дикунів, аби все пройшло блискуче. У цьому короткому оповіданні Геркулеса ані слова не було про Діка Сенда. «А ти, Дік?» – запитала місіс Уелдон. «Я, місіс Уелдон», – відповів Дік, – «я не маю про що розповідати. Остання моя думка була про вас, про Джека. Намарно я намагався розірвати пута, що прикували мене до стовпа. Вода накрила мене з головою, я знепритомнів. Прийшовши до тями, я опинився в затишній місцині, в заростях папірусу, де Геркулес дбайливо доглядав за мною. Ще пак, адже я тепер лікар, знахар, чаклун, чарівник і провісник, зауважив Геркулес. Геркулесе, промовила місіс Уелдон, ви зобов'язані розповісти, як ви врятували Діка. Хіба це я його врятував, заперечив велетень. Хіба не могла хвиля, що хлинула до старого русла, перекинути стовп і викинути нашого капітана там, де я його напівживого виловив з води? Втім, хіба так важко було в темряві пролізти до могили і, сховавшись серед убитих, зачекати, доки спустять воду, і потім підпливти до стовпа, докласти трохи зусиль і висмикнути стовп із землі разом із прив'язаним до нього капітаном? Ні, це було зовсім не важко. Хто завгодно міг би це зробити. Ось хоча б містер Бенедикт або Дінго. Справді, чи не Дінго зробив це? Почувши своє ім'я, Дінго весело загавкав, і Джек, обійнявши рученятами пса, лагідно поплескуючи його по голові, промовив до нього. Дінго, ти врятував нашого друга Діка? І він захитав головою собаки справа наліво і зліва направо. Він каже ні, відказав Джек. Ти бачиш Геркулеса? Це не він. Скажи, Дінго, а чи не Геркулес врятував капітана Діка? І хлопчик примусив пса декілька разів головою ствердно закивати. Він каже так, він каже так, вигукнув Джек. От бачиш? Отже, це ти. От такої, Дінго, відповів Геркулес, пестячи собаку. Як тобі не соромно, адже ти обіцяв не видавати мене. Так, це дійсно Геркулес, ризикуючи власним життям, врятував Діка Сенда. Але через скромність він довго не зізнавався в цьому. Втім, особисто він не вбачав у своїй поведінці нічого героїчного і стверджував, що кожен з його супутників вчинив би так само. При згадці про супутників місіс Уелдон пригадала їхніх бідолашних товаришів, а саме про старого Тома, його сина Бата, про Актеона та Остіна. Їх відправили до Великих озер. Геркулес бачив їх серед нещасних невільничого каравану. Певний час він йшов слідом, але так і не зміг поговорити з ними. Вони зникли, вони загинули, і щиру посмішку на обличчі Геркулеса замінили сльози, які він не намагався стримати. «Не плачте, друже мій», – промовила місіс Уелдон. «Я вірю, Бог змилостивиться, і ми ще побачимося з ними». Місіс Уелдон стисло переповіла Дікові Сенду все, що відбувалося у факторії Алвіша. Можливо, зауважила вона на додачу, краще було б залишитися в Казонде. Отже, я втрутився невчасно, вигукнув Геркулес.
Ні, Геркулесе, ні, заперечив Дік Сенд. Ці негідники без сумніву винайшли б спосіб заманити містера Уелдона в пастку. Ми мусимо тікати разом і негайно. Тоді ми прибудемо на узбережжя раніше, ніж Негоро повернеться в Моссамедіш. Там отримаємо від португальської влади допомогу та захист і, коли Алвіш з'явиться за своєю сотнею тисяч доларів, сто тисяч ударів палицею по голові старого негідника, скрикнув Геркулес, я особисто передам йому цю винагороду. Тим не менш, все це ускладнювало ситуацію, хоча й про повернення місіс Уелдон до Казонде, звичайно, не могло бути й мови. Отже, необхідно будь-що дістатися цілі раніше за Негоро. Дік Сенд мусив обов'язково врахувати цю обставину в усіх своїх подальших планах. Нарешті молодому капітанові вдалося реалізувати давно задуманий проект – спуститися до океанського узбережжя за допомогою якої-небудь річки. Річка, на узбережжі якої вони перебували, текла на північ, і можна було припустити, що вона впадає в Конго. В такому випадку замість Сан-Паулу ді Луанда Дік Сенд і його товариші опиняться в гирлі цього гіганта. Втім, подібна перспектива їх ані трохи не бентежила, оскільки в колонії Нижньої Гвінеї вони безперечно могли розраховувати на таку ж допомогу, як і в Сан-Паулу ді Луанда. Коли Дік вирішив спуститися вниз за течією цієї річки, найпершою його думкою було влаштуватися на одному з плавучих, порослих травою острівців, які у великій кількості несуть африканські води. Однак Геркулесу під час його поневірянь пощастило натрапити на каное, викинуте річкою на берег. Дік Сенд і уявити собі не міг чогось кращого, адже знайдене Геркулесом каное не було схожим на ті вузькі човни, якими зазвичай послуговуються туземці. Це був місткий човен завдовжки тридцять футів і чотири фути завширшки. Подібні човни розраховані на декілька веслярів і стрімко несуться водним простором великих озер під натиском їхніх весел. Місіс Уелдон та її супутники могли зручно розташуватися в ньому, і достатньо було міцно тримати кормове весло, аби човен йшов вниз за течією. Спочатку Дік хотів плисти виключно вночі, аби не потрапити в поле зору туземців. Однак, якщо використовувати лише дванадцять годин із двадцяти чотирьох, тривалість подорожі, яка і без того могла виявитися чималою, зросте вдвічі. Тоді Діку спала на думку чудова ідея – замаскувати каное під напиналом з трави. Це накриття підтримувала довга палиця, яка стирчала попереду і позаду човна. Трава, звисаючи до самої води, приховувала навіть кормове весло. Замасковане каное здавалося простим скупченням трави, яке бистрина проносить поміж пливучих острівців. Воно могло плисти і вдень, не привертаючи зайвої уваги. Траву розташували настільки вдало, що навіть птахи повірили.
Червонодзьобі чайки, арінги з чорним пір'ям, білі і сірі рибалочки частенько сідали на каное, щоб подзьобати зерна. Зелене напинало не лише маскувало каное, але й захищало пасажирів від пекучого сонця. Така подорож майже не виснажувала, однак все ж таки була небезпечною. Позаяк дорога до океану далека, протягом усього шляху їм необхідно було щодня добувати їжу. Це визначало необхідність полювати на берегах річки, оскільки самою риболовлею було важко прогодувати втікачів. Між тим, після нападу туземців на термітник в Діка залишилася лише одна рушниця, яку під час втечі прихопив із собою Геркулес, і дуже обмежений запас набоїв. Кожен патрон був на вагу золота. Дік сподівався, що не витратить даремно жодного пострілу. Можливо, сховавшись під напиналом і вистромивши дуло рушниці, він зможе стріляти більш влучно, неначе мисливець, що причаївся в засідці. Згідно визначень Діка Сенда, каное пливло за течією зі швидкістю щонайменше дві милі на годину. Саме тому він розраховував на те, що за добу човен подолає приблизно п'ятдесят миль. Швидкість течії вимагала від кермового бути постійно пильним, аби не натрапити на перешкоди, підводні камені, мілководдя й стовбури дерев. До того ж, бистрина викликала підозри, що попереду можуть опинитися пороги і водоспади, що так часто зустрічаються на африканських річках. Дік Сенд, якого нова зустріч з місіс Уелдон та її сином повернула до життя, прийняв на себе командування і зайняв місце на носі каное. Крізь шпаринки в трав'яному покрові він стежив за фарватером річки і то словом, то жестом віддавав накази Геркулесові, могутня рука якого тримала кормове весло, як треба зробити, аби не втратити напрямок. Місіс Уелдон, занурившись у свої думки, лежала на підстилці з сухого листя посеред каное. Мовчазний і незадоволений кузен Бенедикт сидів біля борту, витягнувши ноги і схрестивши на грудях руки, супився, поглядаючи на Геркулеса, якому він не міг пробачити його втручання під час полювання на мантікору, міркував про свою втрачену колекцію, про ентомологічні нотатки, навряд чи мешканцям Казонде вдасться усвідомити їхню цінність, і час від часу машинально підносив руку до перенісся, аби підняти на лоб окуляри. Але, на жаль, їх у нього не було. Що стосується малюка Джека, то він розумів, що шуміти не можна, але, оскільки ніхто не забороняв йому рухатися, то він, подібно до свого друга Дінго, повзав рачки з одного кінця каное в інший. Впродовж двох перших днів мандрівники харчувалися тими запасами, які Геркулесу вдалося відшукати перед від'їздом. Дік Сенд зупиняв каное лише вночі, аби дати собі кілька годин відпочинку. Однак на берег він не висаджувався. Дік не хотів ризикувати без потреби і остаточно вирішив не виходити на сушу до тих пір, поки не з'явиться потреба поповнити запаси провізії. Далебі мандрівка невідомою річкою, ширина якої в середньому не перевищувала ста п'ятдесяти футів, Нічим особливим не вирізнялася. За течією пливло декілька плавучих острівців, які рухалися з тією ж швидкістю, що й каное. Можна було не боятися зіткнень з ними, якщо тільки їх не спинить якась перешкода. Місцевість навколо здавалася абсолютно безлюдною. Вочевидь, цю частину Казонди туземці відвідували вкрай рідко. Вздовж річки витягнулися два ряди заростей. Поміж ними, виблискуючи яскравими фарбами, скупчилися ваточник, шпажник, лілії, атрагени, рослини родини бальзамінових та селерових, алоє, деревовидні папороті, пахучі чагарники, утворюючи по обидва боки їхнього шляху бордюр незрівнянної краси. Іноді узлісся тягнулося аж до самої річки. Над водою схилялися копалові дерева, акації з жорстким листям, залізні дерева, баугінії, стовбур яких зі сторони, звідки дмуть найхолодніші вітри, немов хутром обріс лишайниками, смокви, які, як і мангові дерева, спираються на повітряні корені, схожі на палі, і багато інших дивовижних дерев. Дерева велетні висотою сто футів перепліталися гілками, вкривали річку склепінням, крізь яке не проникало сонячне світло, подекуди ліани перекидали з берега на берег свої стовбури, утворюючи висячі мости. І двадцять сьомого червня малюк Джек, замилувавшись, побачив, як подібним до такого зеленим мостом переправлялася зграя мавп, які, зчепившись хвостами, утворили живий ланцюг на випадок, якщо міст не витримає їхньої ваги. Характерною рисою цих мавп, яких в Центральній Африці називають соко, був досить бридкий писок, низький лоб, світло-жовті щоки, високо розміщені вуха. Вони живуть зграями, десятками, гавкають, мов собаки, і наводять страх на туземців, бо інколи викрадають дітей, щоб дерти їм шкіру та кусати їх. Просуваючись мостом з ліан, вони зовсім не підозрювали, що під купою трави, стрімко гнаної течією, знаходиться маленький хлопчик, який міг би стати справжньою забавкою для них. Значить, маскування, придумане Діком Сендом, було вдалим, навіть ці пильні тварини обдурилися. Того ж дня, ближче до вечора, за двадцять миль від цього місця, човен раптом зупинився. Що трапилося? Запитав Геркулес, не відходячи від керма ані на хвилю. Загата, відповів Дік Сенд, але загата природна. Треба зруйнувати її, містере Дік, промовив Геркулес. Так, Геркулесе, доведеться взятися за сокиру. У загату врізалося декілька плавучих острівців, проте вона встояла. Що ж, за справу, капітане, сказав Геркулес, переходячи на ніс каное. Загату утворила трава, гнучкі стебла і довге блискуче листя якої, переплітаючись, спресовуються в щільну масу, схожу на дуже міцну повсть. Вона називається тіка-тіка. Таким плетивом можна переправитися з одного берега на інший, неначе через міст, якщо не боятися загрузнути по коліно в цьому трав'яному болоті.
Поверхня цієї загати була заквітчена неймовірно гарними лотосами. Вже стемніло. Геркулес без особливого ризику міг вибратися з човна. Вправно орудуючи сокирою, він менше ніж за дві години перерубав посередині сплетіння трав. Загата розпалася, течія повільно віднесла до берегів обидві її частини. Каное попливло вниз по річці. Чи потрібно говорити про те, що ця велика дитина, кузен Бенедикт, спочатку сподівався, що їм не вдасться здолати перешкоду? Подорож річкою здавалася вченому нестерпно нудною. Він з жалем згадував факторію Алвіша, свою хатинку і дорогоцінну бляшанку з колекцією. Його журба була настільки щирою, що на нього було шкода дивитися. Справді, жодної комахи, жодної. Як же він тішився, коли Геркулес, його учень, приніс йому якусь маленьку потворну істоту, яку він зловив на стеблі тіка-тіки. Навдивовижу, Геркулес, передаючи свій подарунок вченому, здавалося, був чимось збентежений. Але ж який лемент здійняв кузен Бенедикт, коли, обережно затиснувши комаху між великим і вказівним пальцями, він підніс його якнайближче до своїх короткозорих очей, яким тепер не могли допомогти ані окуляри, ані лупа. «Геркулесе!» – закричав він. «Геркулесе, ти заслужив на цілковите прощення! Кузіна Уелдон, Діку, єдина у своєму роді комаха і до того ж безперечно африканська. Цього вже ніхто не наважиться заперечити, і я віддам його тільки заодно з життям». Отже, це дійсно вартісна знахідка? Запитала місіс Уелдон. Вартісна знахідка? Скрикнув кузен Бенедикт. Комаха, яку не можна віднести ані до жорсткокрилих, ані до сітчастокрилих, ані до перетинчастокрилих, яка не належить до жодного з десяти відомих науці рядів, яку найімовірніше можна було б віднести до павукоподібних. Комаха, яка дуже схожа на павука, комаха, яка була б павуком, якби мала вісім лапок, яка все ж таки залишається комахою, оскільки має лише шість лапок. Ох, друзі мої, небо все ж таки змилувалося наді мною. Нарешті моє ім'я увійде в науку. Ця комаха отримає назву Хексаподес бенедиктус. Радість вченого була настільки великою, що, осідлавши свого незмінного коника, він зовсім забув про всі минулі та майбутні випробування. Місіс Уелдон і Дік щиро привітали його зі знахідкою. Тим часом каное продовжувало свій шлях темними водами ріки. Нічну тишу розсікало тільки фуркотіння гіпопотамів, що вибиралися на берег, та цокання крокодилячої луски. Потому над верхівками дерев вийшов повний місяць. Його м'яке світло просочувалося крізь щілини в напиналі, засвічуючи нутро каное. Раптом з правого берега почулося приглушене тупотання, що змінилося на дудніння, неначе у темряві запрацювало одночасно декілька насосів.
Це величезне, у декілька сот голів стадо слонів, досхочу наївшись за день волокнистих стебел рослин, перед сном прийшло на водопій. Здавалося, що всі ці хоботи, що повсякчас механічно то піднімалися, то занурювалися у воду, здатні висушити річку.